Здоровенькі, любі та гарненькі, зараз ви побачите нереально кайфовий бій. А саме андед, невмирущі, невмерлі, нежить з Варкрафту 3. Ви бачите, тут є вурдалаки, абомінейшени. Тут якийсь глючний вурдалак є, давай йому допоможемо. Це нормально, хлопче, туси. І тут зверху лучники, скелети. Хтось мені може скаже, що в третьому Варкрафту неможливо було робити в якихось там казармах т.д. і т.п. лучників, але якщо ви грали в компанію за Артеса, <clears throat> вибачте, то ви пам'ятаєте, що коли він був ще паладином, він сражався з ними. З іншої сторони полю бою у нас армія гномів на чолі з Гімлі. Я додав гномів з Володаря Перснів. Вони, типу, як, не знаю, з Еребору, напевно, вони, типу, а можливо, звідкись ще. Ну, добавлені як гноми з Володаря Перснів. І мені потрібно було ще додати якихось дальнобійних, але їх не було. Тому я скористався модом на Total War Warhammer та додав звідти гномів з арбалетами. Давайте вже починати бій. Що по кількості? 15 тисяч гномів проти 10 тисяч андеду. Лучники зайняли позицію зверху, плюс є жирні Abomination, які можуть в одне рило нормально наваляти. Тому я зробив гномів побільше. Щодо кількості, чому не 100 тисяч, не 500 тисяч або навіть мільйон? Тому що ці моди, вони лагані. Як бачите, які є лаги наразі у вурдалаків. Тільки коли поближче до них підлітаю, тоді все нормально. Якщо ні, то у них починаються якісь баги, ви бачите. Але нічого страшного, для того, щоб подивитись на цей бій, щоб він був досить цікавим, там буде норм. Що сталося? Чесно кажучи, я не знав, що цією горою можна піднятись. Я думав, що лучники будуть всіх розстрілювати зверху. У них буде більш стратегічна позиція, ніж у гномів, тим самим, ну, і менше андеду.
Напевно, уже Лицар Смерті та Гімлі померли, я так думаю, на самому стику. Але це ще не все. Бій тільки почався. Всі скелети-лучники відбігли, а гноми не знають, як пройти цією дорогою можна. Так. Незважаючи на те, що вони змогли піднятись, вони нічого не змогли зробити, тому що тут є невеликий заборчик. Тільки от арбалетчики можуть протистояти лучникам скелетам. Так, як себе показують Abomination? Ну, вони прям в ряди так нормально вірвались, і я думаю, зараз будуть навалювати. Те саме, окрім в цій грі, можна побачити таку кількість Abomination. Я у третьому Варкрафті, можливо, максимум 15 міг зробити за один раз. Я не пам'ятаю, скільки вони коштують провіанту. Можливо, 5 або 4, а максимум там 100. Я не пам'ятаю точну кількість, тому не скажу вам. Ще до того ж герої 5 коштують, плюс робітники потрібні, тобто і вурдалаки на дереві. Тому дійсно не вийде зробити таку кількість, як тут. Цим це і цікаво. Ну, я бачу, що майже всі гноми, які б'ються у ближньому бою, вже загинули. Залишилось зовсім трішечки. Гномів, які є у ближньому бою з сокирами 5000, з молотами 5000 і 5000 арбалетчиків. І майже одні арбалетчики залишились. Але, як ми бачимо, абомінейшени вже всі пали. Я, чесно кажучи, думав, що вони надалі підуть рубати ряди гномів. Але, не дивлячись на те, які вони жирні, коли вони вже підійшли досить близько, в них вже було мало ХП. Тепер бійка йде тільки проти скелетів лучників. Я так розумію, що гноми переможуть. Залишилось, скільки я не пам'ятаю скелетів лучників, я робив, здається, 6 тисяч. І я не думаю, що гноми їм програють. Можемо зараз перемкнути на сінематик. Подивимось, що і як.
Так, ну гноми йдуть. Єдине, що вони застрягли там біля входу. Хоч і забор замаленький, його можна і перепригнути, але такі правила в цій грі. Як бачите, маленький забор цього вже достатньо для того, щоб не можна було пройти там. Я думаю, що так само і з могилами. Якщо ми підійдемо, бачите, наче тут невидима стіна є. Він не може пройти тут. І так само є питання щодо цього. Пригати тут не можна, лише тільки стріляти та швидше бігати. В принципі, як і було у скелетів більше шансів, ніж у гномів, тільки з тактичної точки зору, тому що їм легше стріляти. Вони зайняли тут позицію на висоті і розстрілюють всіх стрілами так швидко, що гноми майже не встигають підійти. Тому, в принципі, шанси плюс-мінус рівні. До того ж, я вже не бачу тут гномів ближнього бою. Залишились лише гноми, які стріляють з арбалетів. Давайте подивимося, чи залишились ще гноми, які б'ються в ближньому бою. Ще є декілька. А ну-ка. Так. Якраз я одного з них і взяв під контроль. Бачите, який залп вони пуляють? Я до них ще не добіг, а вже вони мене майже вбили. От і все. Гномам заважає цей забор. Ага, ще є трішечки гномів ближнього бою. Я не знаю, з однієї сторони, якщо я гномам не допоможу, вони дуже довго будуть йти до лучників, тим самим затягнеться бій. Але якщо я гномам допоможу, тоді буде більше шансів у них на перемогу. А так, хто зна, можливо, ще й всі лучники йому наваляють.
Так, таке скупчення і такий залп, дивіться, це просто, наче з автомата. Єдиний шанс правильно перемогти гномам, це якщо вони з цієї сторони тут далі підуть, щоб цією дорогою можна було піти і також їм навалювати. Але поки що гноми трішечки дуплять. І вони скупчились в одному місці. Не знаю, можливо, скоро вони туди підуть. Отут гномів дуже багато. Хоча, як бачите, гноми все далі й далі просуваються. Це означає, що скелети програють. От навіть добігають юніти, які б'ються у ближньому бою. Так, вони сюди проходять. Скоро підуть цим шляхом, я думаю. Вже зовсім скоро. Давайте далі синематик дивитись. Як бачите, дуже великий... Ой, я вже й забув, як це називається. Боже ти мій. Чому в мене багато слів вилітає з голови просто? Цвинтар. О, ви бачите дуже великий цвинтар. Я чому саме вирішив тут бійку зробити? Бо це ж все ж таки андеди, вони наче з могил повставали. А гноми тут як тут, вони боронять свої території, прийшли винищувати ворога, який тут почав робити базу якусь, підіймати своїх братанів та армію влаштовувати тут. Тому гноми прийшли винищити все. Що мені подобається тут? Цей пагорб. Було би цікаво якусь маленьку, але ефективну армію зробити, або загін якийсь.
А на них будуть нападати, наприклад, скелети або зомбаки. Пишіть в коменти, чи хочете ви побачити такий бій, щоб оцей весь цвинтар заполонили там зомбі або скелети, а тут на пагорбі знаходився якийсь загін, не знаю, можливо, з автоматами або зі щитами та стрілами, арбалетами, і намагались утримати цю навалу. Так, ну все. Гноми, якщо сюди добігли, це 100% перемога. Тому я поздоровляю гномів з перемогою. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео.